Я всіх вітаю, мої шановні підписники. Сьогодні трохи незвичайне відео. Я знімаю в лісі, в спокійній обстановці, щоб я міг якомога ретельніше донести до вас свої думки з приводу деяких цікавих речей, які я собі надумав і хочу з вами поділитися. Сьогодні гарна погода, якомога найкраще сприяє тому, щоб кудись виїхати, щось розказати вам. Я з тих пір, як ми з вами останній раз бачились, дещо оновив свій мотоекіп. Як бачите, я купив собі новий шолом білого кольору, такий, як я і мріяв про нього. Origine, італіянський бренд, напевно, як і все інше, виробляється в Китаї. Але це, я вважаю, не зовсім важливо, тому що шолом дійсно заслуговує уваги. Я перед тим, як його купувати, я продивився відеоогляди на даний вид шолому. Це модуляр. Я хотів собі модуляр, тому що після того, як у мене був інтеграл шолом, він мене всім задовільняв, але він був виробника МТ. Я б сказав би так, це був мій перший шолом, який я собі купував, ще як у мене був перший мотоцикл Ліфан. Ну і мені здавалося, що це нормальний шолом, і він мене у всьому задовільняє. Але, як показав час, це зовсім не так було. І після того, коли я придбав цей шолом Origine, італіянський, тобто я відчув різницю. Я хотів обов'язково, щоб це був білий колір, тому що деякі байкери, які експлуатують шоломи білого кольору, вони вважають, що в спеку, в жару температура в цьому шоломі, вона якби менша, аніж той шолом, який має більш темне забарвлення. Що про цей шолом можна сказати? Що у порівнянні з моїм МТ він набагато тихіший. Напевно, завдяки тому, що візор щільно прилягає до скорлупи, і завдяки цьому він набагато менше шумить. Я його перевіряв при той же самій швидкості, що я полюбляю їздити, це десь близько 90, 95, 100 км на годину, він набагато тихіший, аніж мій МТ. Мені нема з чим порівняти, тому я буду вам вести порівняння з тим шоломом, який я до цього експлуатував. Як я вже сказав, це модуляр. Друга його перевага в тому, що він низ відкидається, як ви бачите. В такому шоломі набагато практичніше на стоянках, коли ти або на заправці, або десь став по якійсь байкерській нужді, немає сенсу його знімати, а просто відкинув собі низ шолома, і ти все бачиш, і ти все чуєш, набагато свіжіше себе почуваєш, тому що повністю запакований цей шолом буває іноді некомфортно і хочеться його відкинути. Це вже є. Третя перевага, що я тут бачу, це набагато якісніші матеріали використовуються в цьому шоломі. Оббивка всередині дуже якісна, як на мене. Завдяки цьому набагато комфортніше. Але я використовую підшлемник. Напевно, всі байкери так роблять. Ось у мене є такий підшоломник. Балаклава. По-перше, це зменшує забрудненість внутрішньої частини шолому. По-друге, трохи всмоктує в себе вологу, яка, хочеш не хочеш, а вона утворюється на голові. Ну і завдяки цьому почуваєш себе комфортніше. Третє, що мені тут сподобалося, це світловий фільтр, який тут є. Тут є збоку важилець невеличкий, його тягнеш і виходить світофільтр. Я вже його теж протестував, мені сподобалось, коли їдеш і назустріч тобі сонце, і воно б'є тобі прямо в обличчя, то наявність цього світлового фільтру набагато спрощує життя і ти себе почуваєш набагато комфортніше. Ну, що ще можна сказати? Мені дуже сподобався його дизайн. З моїм МТ у нього дизайн досить таки веселенький. Мені більше подобається. При тому при всьому, що розмір цього шолому не більше і не менше, аніж мого МТ попереднього. Вага цього шолому складає десь близько 1500, не близько, а я його важив на кухонних вагах, 1560 грам. Мій шолом МТ там десь в районі грам на 50-80 менше. В МТшнику було менше всяких прибамбасів, а тут і всякі тросики, щоб закривати, відкривати підборіддя, світловий фільтр. І тут є, я бачу деякі металеві частини, застібки, на які підборіддя, коли опускається, воно закривається на ці металеві застібки. Ну, завдяки цьому, напевно, і більша вага. Але я б сказав би так, не критично. Я цього не відчуваю. За шолом я вам розказав. Якщо хто має нагоду собі поміняти шолом, може звернути увагу на цей, скажімо так, недорогий, практичний, якісний шолом. Він мені обійшовся десь в районі 120 доларів. Я вважаю, що це небагато, це не вартісний сегмент шоломів, які дуже дорого коштують, тому що є шоломи, які коштують як пів мого мотоцика, карбонові, але чи є сенс витрачати на це гроші, це кожен вирішує для себе. Я вирішив, що мені цього шолому буде достатньо. Що тут ще є? Вентиляція досить непогана.
В область підборіддя, верхньої частини голови. Не сказав би там, що я відчуваю там якийсь поток прохолодний собі по голові, але якусь функцію все-таки, я думаю, що вона виконує. Такий шоломчик. Друге, про що хотів би вам розказати, це про свою нову гарнітуру Freedcon Kai Pro. Я вже, бачите, її приладнав її до шолому. Чому я не встановлював свою стару гарнітуру? Вона теж виробника Freedcon, але вона, скажімо так, більш древня. Хоча в шоломі МТ вона мене задовільняла повністю, а в цьому шоломі я вирішив: новий шолом, нова гарнітура. Тому, не роздумуючи, придбав її. Знову ж таки, перед тим, як її придбати, я подивився відео на цю тематику, огляди, думки людей з цього приводу, хто вже нею користується. І я побачив, що доволі таки недорога мотогарнітура в своєму сегменті, яка коштує недорого і досить якісна. Так от, що я хочу сказати, що гарнітура досить якісна, вона на порядок якісніша, ніж та, що в мене стояла в МТ шоломі. Все ж таки, Freedcon має набагато кращі динаміки і звук набагато якісніший. Функції всі ті ж самі, які були і в моїй старій гарнітурі. Тут ще є така функція, як розшарювання музики, є функція одночасного спілкування з шістю мотоциклістами. Ця гарнітура може бути ретранслятором. Головне, щоб значить, зв'язок між всіма шістьма райдерами далеко не роз'їжджалися і були в зоні досяжності цього гаджету. А це десь приблизно 600-800 метрів, якщо це така дільниця, ділянка. Пряма траси, то можна таку дистанцію тримати, і всі шість мотобайкерів можуть з собою розмовляти. Ото я сказав мотобайкерів, байкерів або мотоциклістів. Я вибачаюсь, тому що тавтологія така може десь іноді і проскакувати в моїй мові. Що тут ще? FM-радіо є, Bluetooth, будь ласка, з телефоном можете прослуховувати музику і, як я вже сказав, можете її розшарювати між собою. Ну, у всьому іншому гарнітура досить типова, очікувати від неї якісь надздібності, якщо вони і є, то вони райдеру не потрібні. Саме елементарне, що я назвав, воно є. Що тут ще є цікаво, що її можна заряджати безпосередньо не знімаючи з шолому. Type-C роз'єднувач дозволяє це все робити навіть на ходу. Якщо ви під'єднаєтеся до павербанка, який у вас буде в кишені, то навіть можна на ходу їхати, розмовляти або слухати музику і заряджати її. Ну, напевно, цим вона і непогана. По-друге, я б ще сказав би, дизайн немаловажно. І якомога краще все підійшло до мого мотошолому. Новий шолом, нова мотогарнітура. Ви вже, напевно, відчули, да, який звук має сьогоднішнє відео. І хоч відео може бути не дуже якісне, але звук, я впевнений, буде якісний.
Це все завдяки новому мікрофону, який ви бачите, ось у мене петличка. Вона дуже класно записує звук, я вже перевіряв. Чому я вирішив сьогодні це відео записати за допомогою цієї петлички. Fifine мікрофон M6. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. Він коштує досить недорого, всього там десь близько 12 баксів. Це не дуже великі кошти, щоб його не купити. 12 чи 13, ну, зрештою, десь так, в залежності, де ви будете його замовляти. Якість звука мене просто вразила, це неймовірно. Думаю, що буду далі записувати свої деякі отакі от відеоблоги розмовні за допомогою цієї петлички. Радіус дії цієї петлички складає десь близько 20 метрів, пишуть. Я не перевіряв цього, думаю, що так воно, напевно, і є. Може, трошечки більше, якщо це пряма дистанція. Тобто можна, як ви бачите, спокійно, да, от я рухаюсь кругом мотоцикла, можу там щось показувати, розказувати вам, а звук зостається на рівні. Тобто я вже можу десь віддалятися трошечки від мікрофону, від відеокамери і не боятися, що звук буде неякісний, ви щось не почуєте, я щось не зможу вам донести. Тому я вважаю, що ця петличка, вона заслуговує уваги і заслуговує на те, щоб її придбати, хто захоплюється відеоблогінгом, хто записує свої відеорозповіді на Ютубі. Придбавайте, не пошкодуєте, це точно. Показати, як я тут собі закріпив свій вітровик. Я коли їздив останнього разу, ну це було, звісно, не останнього, передостаннього разу в Олевськ, він мене дуже-дуже турбував і приносив мені деякі незручності. Тепер, от як бачите, я кронштейн закріпив на таких вінтах. Звичайні вінти з шайбами. Пропустив їх через всю довжину, знайшов два отаких от барашки, десь вони у мене були від якогось старого кріплення на руль велосипеда чи що фонаря якогось. В общем, я їх знайшов, скрутив, от ви бачите. Так що тепер я не маю ніяких проблем зі своїм вітровиком, він досить міцно тримається, немає оцей болтанки, яка мене задовбувала. Він зараз вже не є такий желеподібний, все нормально. Тепер я їду, на ямках мене підкидає і нічого не відбувається. Він міцно тримається. Мені не треба ще витрачати ще якісь кошти, щоб купити собі якийсь інший вітровик, який б більш надійно закріплювався. Я це питання нарешті вирішив. Я вам розказав те, що хотів. Може, комусь ця інформація стане корисна. І я якби не впусту ганяв вітер сьогодні, а можливо людям якимсь, які також опікуються такими, скажімо так, такою діяльністю, як я, їм буде корисна ця інформація, вони послухають і зроблять певні виводи або наштовхне щось. Тому що я сам, коли збираюсь купити, я обов'язково дивлюся в інтернеті, шукаю якусь інформацію подібну, шукаю відзиви людей, які вже користувалися такими речами або користуються. Так що діліться інформацією і ви, я рахую, що це корисно. Наразі до побачення всім, коментуйте, лайкайте або дизлайкайте, все приймається. До зустрічі на дорогах!